Всім привіт, друзі! З вами КіноМозок. На екрани виходить третя частина пригод Едді Брока та Венома, а це означає, що зараз саме час пригадати, які пригоди спіткали цю божевільну парочку до того. Тож зараз я презентую вам свій бомбезний переказ попередніх двох фільмів про Венома. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. У виправній колонії сидить Клетус Кесіді, який через двадцять п'ять років стане Карнажем. Він закоханий в дівчину Френсіс з сусідньої камери, але одного дня її переводять до лікарні Рейвенкрофт, оскільки вона мутант. Її супроводжує поліцейський Патрик Маліган. Дорогою вона застосовує свою силу у звукову атаку, в результаті якої машина перевертається, Маліган отримує пошкодження слуху, а Френсіс мінус одне око. На цьому ми поки що про них забуваємо і переходимо до подій першого фільму, які починаються, як і в мультсеріалі «Людина-павук» дев'яносто четвертого року. Після експедиції з вивчення просторів Всесвіту на Землю повертається шаттл з астронавтами. І сниться їм не гуркіт космодрому, і не ота холодна синева, ну, коротше, далі ви знаєте. Вже на самому підльоті до зеленої трави біля рідного дому щось іде не так, і шаттл трохи гепнувся десь у Малайзії. Місцевий Ілон Маск, якого тут звати Карлтон Дрейк, наказує негайно дістатися корабля і забрати з його борту якийсь надзвичайно цінний вантаж. В процесі з'ясовується, що один з астронавтів вижив. Його намагаються доправити до лікарні, але він наче зомбі прокидається і заражає парамедикиню симбіотом, які були на борту шатла. Тим часом ми переносимося у Сан-Франциско, де знайомимося із головним героєм Едді Броком. Він журналіст на одному з місцевих каналів, де веде свою рубрику розслідувань. В нього є дівчина і кіт, словом, життя вдалося. Ну, принаймні поки що. Черговим ранком Едді мчить на роботу на своєму байку під круту пісню, де отримує від боса завдання взяти інтерв'ю у Дрейка стосовно того зорельота, що нещодавно гепнувся. За співпадінням його дівчина Ем – юристка, яка працює із фірмою Дрейка. Вночі їй приходить мейл, у якому йдеться про не зовсім законні та безпечні досліди, які компанія проводить над людьми. Едді вирішує дати світові сенсацію і під час інтерв'ю пред'являє Дрейку, що, мовляв, він злочинець. Бос дає йому чортів і каже котися на всі чотири. Те саме йому каже Енн, яку через його інтерв'ю звільнили з роботи. Тим часом в лабораторію Дрейка доставляють вцілілих симбіотів з шатла, а той, який вселився у лікарку, у її подобі шляється якимось базаром, мочить людей направо і наліво, після чого вселяється в якусь бабцю.
Минає півроку. Вчені компанії Дрейка досліджують симбіотів і з'ясовують, що для виживання у нашій атмосфері їм потрібно об'єднатися з живим організмом. Але знайти підходящого носія – це ще той гемор, бо симбіоти капець які вередливі та перебірливі. Дрейк хоче на все забити і каже, давайте відразу на людях. В лабораторію доставляють кількох безхатченків, за якими в разі чого ніхто не заплаче, і вони стають кормом для симбіотів. Тим часом життя Едді скотилося глибоко в одне місце. Роботи немає, грошей немає, дівчина кинула, тож коїтусу теж немає. Він заходить до магазинчика місіс Чен, з якої регулярно трусить бабки якийсь поц, а вдома навпроти нього живе якийсь недороблений рокер, який постійно не дає спати. Одного вечора його знаходить підлегла Дрейка доктор Скерт. Її лякають його маніакальні методи, тож вона хоче все викрити на широкий загал, але сама зробити цього не може, бо боїться за свою родину. Спершу Едді їй каже, йдіть на всі чотири, мене це все задовбало, але трохи згодом після розмови з Енн вирішує, ай та гори воно все синім. Він знову зв'язується з доктором Скерт, вона везе його до лабораторії, де він робить фотографії і впізнає одну з піддослідних, з якою він знайомий. Він намагається її звільнити, і в результаті в нього самого вселяється один з симбіотів. Несподівано майстерно оволодівши навичками паркуру, він тікає від охорони і добирається додому, де йому стає трохи хріново. Спершу він кидається хавати недоїдки зі смітника, його відразу від цього нудить, а потім з очей вилазить якась біла фігня. Тим часом отой симбіот, що вселився в бабцю, нарешті через півроку знайшов місцевий аеропорт і подумав, що тіло, мабуть, варто вже поміняти, бо від цього вже навіть бродячі собаки шарахаються, тож переселився у якусь малу. Едді йде до Енн, щоб показати їй докази, які наклацав, і заразом вчиняє акт хуліганства у ресторані, де в неї було побачення зі своїм новим успішним нареченим лікарем Деном. Той везе його до своєї клініки, де хоче зробити йому ем ер те, але Едді від цього добряче ковбасить. Дорогою додому він починає чути якийсь стрьомний голос у голові, а ввечері отой недороблений рокер знову починає свій концерт. Цього разу Едді психує, йде до нього і каже: чуєш ти, вимикай нафіг своє музло, бо я тобі зараз лице обгризу. Тим часом охорона Дрейка спалила, хто пропустив Едді в лабораторію, тож він згодовує Скерт симбіоту, а до Едді відправляє пациків. Той несподівано для себе вмикає чи то Ван Дамма, чи то Джекі Чана і розбирає усю компашку. Тоді по нього посилають дронів камікадзе, він стрибає на байк і дає по тапках. І поки він гасає місто наввипередки з еф пі вішками, цікавий факт.
Очі, легені, печінка. Стільки смаколиків, а часу обмаль.
Чи знали ви, що ця фраза Венома була взята з коміксу Amazing Spider-Man триста сімдесят чотири, де він сказав те саме людині-павуку? Зрештою, гонка завершується тим, що Едді гепнувся з байка і трохи поламався. Аж тут він перетворюється на Венома, який відгризає одному довбешку, дає звідти драла, а тоді каже: слухай сюди, шкіряний мішок м'яса, мені треба знайти ракету цього вашого Ілона Маска. Допоможеш, я від тебе відчеплюся і котися на всі чотири. А якщо ні, я тобі не тільки лице обгризу, а ще й нутрощі схаваю. Вони вдвох вирушають спершу до колишньої роботи Едді, щоб віддати докази злочинів Дрейка його колишньому босу, аби той їх оприлюднив. Не зумівши зайти з парадного, Веном каже: зараз все буде, і залазить стінкою. Тоді каже Едді: давай стрибнемо, але той сцить, і в результаті вони нариваються на загін спецназу, яких Веном також розбирає. Його знаходить Ен та везе до лікарні. Там з допомогою звуку з нього виколупують Венома, після чого амбали Дрейка його вирубають та везуть до лабораторії, а сам Веном вселяється спершу в оцю малу гавкалку, а потім у Ен. Тим часом та мала, в яку вселився інший симбіот, прилітає до Сан-Франциско, тікає від батьків, знаходить Дрейка і перекидає симбіота на нього. Той допитує Едді, щоб дізнатися, де Веном, він його посилає, тож Дрейк наказує його вбити, але на порятунок приходить Ен, у яку вселився Веном. Розібравши придурків і захававши ще кілька довбешок, Веном у дещо збочений спосіб повертається до Едді і каже, що отой симбіот, який вселився у Дрейка, це Райот, один з лідерів їхньої багатомільйонної компашки, і якщо його не спинити, він привезе на землю решту і настане симбіот-апокаліпсис. Але Веном хоче кинути своїх і лишитися на землі, бо вдома серед інших симбіотів він типу лузер, а тут крутий перець. Вони мчать до ракети Дрейка і починається махач. До нього також підключається Ен, яка за допомогою звуку відділяє обох від симбіотів. Райот майже вбиває Едді, але Веном встигає знову з ним об'єднатися, поки не вийшло сім хвилин, і підлатати, після чого підриває ракету і, захищаючи Едді від вогню, згорає. Але, звісно ж, він не загинув, бо Sony планували цілу серію фільмів. Тож якийсь час по тому вони з Едді починають потроху збирати життя докупи. Зокрема, Едді знаходить нову роботу. Зайшовши до магазину місіс Чен, яку знову трусить той поц, Едді дозволяє Веному схавати його мозок. Трохи згодом він їде до в'язниці Сан-Квентін, де збирається взяти інтерв'ю у того самого Клетуса Кесіді, який за ці двадцять п'ять років став маньяком-убивцею. Після їхньої першої зустрічі Едді стримається більше з ним говорити, однак Кесіді навпаки хоче спілкуватися тільки з ним.
Детектив Маліган, той, що мало не лишився глухим в дев'яносто шостому, просить його спробувати таки розговорити Кесіді про те, де знаходяться тіла його жертв. Але той не дурний і розуміє, що варто йому пробовкатися, як його тієї ж миті накачають летальною дозою снодійного і все, до побачення телебачення, тому мовчить, наче та риба об лід. Однак з допомогою Венома Едді розшифровує закарлючки, які він малював на стіні камери, і таким чином отримує мапу, де той закопав усіх, кого замочив. Едді публікує ексклюзивний матеріал, щоб поновити свою кар'єру журналіста, і одночасно намагається налагодити співіснування з Веномом, який хоче гасати містом та жерти мізки поганців, але Едді це якось не усміхається. І поки вони тиняються вулицями, цікавий факт. Чи знали ви, що Веном так любить людські мізки через наявність у них фенілетиламіну, речовини, яка стимулює функціонування організму та піднімає настрій? Альтернативним джерелом даного аміну є шоколад, і саме тому Веном також любить солодощі, про що казав Едді у кінці першого фільму.
То які кулінарні делікатеси тобі до вподоби?
Чіпси та шоколад.
Гаразд, ясно, не проблема.
Зустрівшись з Енн та дізнавшись, що вона виходить заміж, Едді зловив мінус мораль і Веном не дуже вдало намагається його розрадити. На ранок він отримує листівку від Кесіді, який запрошує його засвідчити його страту. Під час зустрічі Кесіді починає його опускати, Веном психує та нападає на нього, а той встигає вкусити Едді, через що в нього також потрапляє частка симбіота. Вдома Веном та Едді влаштовують срач, наче старе подружжя, і Едді вирішує позбутися симбіота з допомогою протипожежної сигналки. Тим часом Кесіді збираються стратити, але він перетворюється на Карнажа, косить усю охорону і тікає з в'язниці. Едді бачить це по ящику і розуміє, що, мабуть, невчасно розісрався з Веномом, адже він перший, по чию голову прийде Кесіді. Сам же Веном тим часом ковбаситься на дискотеках, перестрибуючи з тіла у тіло, бо від довгого контакту з ним усі швидко ламаються. Поки Едді намагається з'ясувати, де може бути Кесіді, той знаходить інфу про те, що Френсіс зараз у Рейвенкрофті, та навідується туди. І тут випливає перший факап сиквелу, адже коли Френсіс застосовує свою силу звукового удару, Карнажу стає хріново, тоді як у коміксах, на відміну від Венома, він практично невразливий для гучних звуків і боявся лише вогню. Щоправда, це ще квіточки порівняно з тим, що випливе у кінці фільму, але поки це інфа з розряду тримаю в курсі. Маліган допитує Едді, але той вимагає зустрічі з адвокатом. До нього приїжджає Енн, він каже їй про Карнажа і просить знайти Венома, бо це його єдиний шанс врятувати свою дупу.
Вона знаходить його в магазині місіс Чен, у яку він вселився, і передає назад Едді. Тим часом Кесіді та Френсіс розділяються, щоб знайти Малігана, Едді та Венома і вбити усіх трьох на їхньому весіллі. Карнаж знаходить Малігана, а Френсіс, не знайшовши вдома Едді, бере в заручники Енн. Нарешті вся компашка зустрічається в церкві. Веном спершу бздить, побачивши, що Карнаж червоний, але Едді каже, що якщо він його поб'є, то дозволить йому з'їсти і його, і Кесіді, і Френсіс. Тож починається фінальний махач. І поки вони мутузяться, ось і другий факап, за який я казав, і він же цікавий факт номер три. В процесі бійки Едді каже, що Кесіді та Карнаж не пара, як він та Веном, тоді як у коміксах Карнаж мав настільки сильний зв'язок із Кесіді, що на відміну від інших симбіотів та їхніх носіїв, називав себе я, а не ми, і це робило його набагато сильнішим за більшість із них. Але навіть це ще не кінець. Застосувавши проти Карнажа увесь наявний арсенал зі звуку та вогню, Веному на тоненького вдається розділити Кесіді та симбіота, і після того, як Веном захавав Карнажа, Кесіді каже, що просто хотів подружитися з Едді. Прокляття, тому хто писав цей сценарій, треба довічно заборонити торкатися кінокоміксів, бо так тупо злити настільки крутого персонажа, це ще треба було постаратися. Словом, замочивши Карнажа, Френсіс, Кесіді і заразивши Малігана новим симбіотом, Едді та Веном подаються в біга на якісь острови. Якось увечері вони собі чилять, дивляться телек, аж тут спрацьовує закляття доктора Стренджа і їх обох переносять у кіно Всесвіт Марвел, але не поспішайте радіти. Поки десь там об'єднуються усі троє павучків, а фанати пісяють окропом від щастя, Едді спускається в бар та розпитує бармена про те, де він опинився і що за чортівня тут відбувається, після чого спрацьовує повторне закляття і вони повертаються назад у відстійний кіно Всесвіт Соні, де на них чекає останній танець та зустріч із богом симбіотів Налом. Щоправда, крихітна частка симбіота залишається на барній стійці, що натякає на те, що у людини-павука Тома Холланда також буде чорний костюм. Сподіваюсь, цього разу це обіграють краще, ніж у дві тисячі сьомому, але щось я вже затрендівся. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався переказ. Пишіть у коментарях, чи чекаєте ви на третій фільм і який з двох попередніх вам подобається більше. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.